Сьогодні у мене перше знайомство з Subaru CROSSTREK третього покоління, 2024 рік, комплектація Limited, 2.5 двигун. Мого партнера автомобіль свіжопригнаний з пошкодженням передньої лівої сторони. Якісно все зроблено. Сьогодні про неї хочу вам розповісти. Я закохався, поки її тільки фотографував, вже так потрогав, мені все сподобалось. Ну, будемо розбиратися далі. Пристебніться, поїхали. Під капотом я вам розказую все доволі швидко. Пробігу всього 10 тисяч кілометрів у автомобіля. В Україні нічого по ТО, під капотом не робилось. Все передня панель, радіатори, все рідне. Двигун стоїть 2,5, потужністю 185 кінських сил приблизно. Це від Форестера. Двигун, судячи з цього, стоїть, ну це всі ми розуміємо. Варіатор і повний привід. Все супер-пупер, надійно у Subaru. Так, що в неї було пошкоджено? Пошкоджено було в ліву сторону, в колесо, умовно кажучи, так, головне було пошкодження. Поміняний новий бампер, нове крило, бушна оригінальна фара, тут трошечки вушко підпаювалось, з Америки привозили донорську. Капот залишився рідним, до цього ребра тут було десь деформація, невелике пошкодження, його робили, рихтували, воно зроблено. І на двері, отут внизу була підлом трошки, його теж рихтували, робили цю частину. Двері фарбована і переход на ось цю дверку. Так, ви поняли, капот трошечки робився, крило замінено, дверка ось тут і фарбований переход на цю дверку. По підвісці, по колесу все поміняно, майже все тут і цапфа, і рычаг, і стойка, повністю вузол помінян підвіски. Нова гума стоїть зимова, бачите, і диски повністю по колу поміняні. Так, лобове скло рідне. Далі, тут вже не фарбовано, не фарбовано. Єдине, що в неї ще на аукціоні ви побачите, заднє праве колесо було підломане, цапфа і рычаг один поміняний тут. І трошечки підфарбоване крило, тут десь якась була біля лючка м'ятинка, теж його, виходить, пофарбували. Далі вже не торкались. Ось так він виглядає. Ну, по ЛКП, звісно, зауважень на зараз ніяких немає. Єдине, що я опустив, враховуючи, що удар тут був колесом, підвіску, тут порожок трошечки ще робився. Пройом фарбований водійський, якщо що, щоб ви знали. Понизу він там саме був пошкоджений, деформований. Відносно комплектації, у нас є сенсорний безключовий доступ, зеркала з обігрівом. Дата конвейерна у неї 8 місяць 23-го року. Так вона у нас і розмитнилась в Україні. В Америці був 24-й рік з заводу, коли вона виїхала, 24-й був рік. От, а на нашій митниці стаються дива, і розмитнення стає дорожчим за рахунок цього. Є електропривід сидіння, сидушки шкіряні. Бачите, Вони такі двокольорові. До речі, маю сказати, що тут на відео я бачу так структура, ось ця, здається, що наче брудна. Ні, це просто, бачите, перфорована шкіра тут. Класно воно буде дихати у спеку. Тут одразу скажу, що тут все по-субарівськи, наче, да, ми все це десь бачили, такі монітори ми бачили в аутбеках, там і в WRX я бачив ще до того. Ну, плюс-мінус все схоже, але все трошечки сучасніше і новіше, ніж тим, з чим я стикався. Ну, клавіші стандартні, 4 склопідйомника, авторежими, електродзеркала. Тут лише яскравість приладів, тому що перенесено все в цей монітор. Ось ці всі клавіші вже отакі от оновлені. По порядку давайте підемо. Тут у нас управління від мультимедії hands-free, гучність, бачите, так винесена трошечки інакше. А це керування бортовим комп'ютером ось тут іде. Далі, пробіг у нас 10 тисяч кілометрів. Бачите на одометрі. Це управління адаптивним круїзом, утримання в смузі, Distronic, все тут керується. Плюс-мінус теж стандартно, як і було раніше, але трошки змінені клавіші по вигляду. Intelligence і спорт режим – це у нас поведінка автомобіля. Це під вас підналаштовується вся система. Мозок, скажімо так, і коробка, і двигун. А це більш драйвовий S-Drive. Є підрульові пелюстки, є датчик світла, є протитуманки. EyeSight тут такий навернутий вже з трьома камерами. Дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. Кнопочка старт-стоп, звісно. Менюшка, інтерфейс, меню доволі таке все інформативне, красиве, цікаве. Android Auto, CarPlay, звісно, тут є. Ось переходимо в машинку. Тут у нас всі налаштування, там X-Mode, це нам допомога на снігу, бруду, на склонах, на поганій дорозі допомагає. Система стабілізації тут вимикається. Ну і тут, в принципі, всі налаштування. Ми можемо вимикати, вмикати системи. Старт-стоп, так, є, Driving Assistance, стеження за смугами там і так далі. Все, коротше, тут вже в менюшечки. Важливий пункт, щоб я не пропустив, поворотні лінзи в фарах теж є. І от монітори сліпих зон, як вони зробили в цьому поколінні, маленькі такі штучки заховали. Бачите, я спочатку навіть не помітив, до мене вже нема. Бо в Subaru має бути, а тут, ну, отак він виглядає. Є старт-стоп функція, отак от у нас тут вмикається, вимикається, до неї є швидкий доступ, вона кожен раз після запуску двигуна буде активна. Ну, треба вимикати, якщо вона вас дратує, як мене. Ну і клімат-контроль. Ось у нас винесений теж в сенсорному виконанні. Все налаштовується по кондиціонеру, по температурі, по всім цим моментам, питанням. Окремо винесених сюди клавіші, як це Subaru зазвичай робить, щоб ми могли просто без сенсора сюди швидко доступ був. Обдув лобового скла швидко тут винесений, і обігрів заднього скла і дзеркал тут є. З'явилась приємна річ, у нас є тут, бачите, напевно, тільки в Limited, безконтактна зарядка. Так вона активується. Окрім того, є AUX, є Type-C і є USB. До речі, Type-C от Subaru я бачу, якщо не помиляюсь, по-моєму, вперше. Підігріви передніх сидушок винесені також на клавішу.
І є електроручник. Ну і окрім драйву, у нас є механічний режим з типтроніком. Буде в нас отут от він перемикається пелюстками. Ще отут гніздо для підкурювача маємо. І в комплекті два ключа, що великий бонус для Америки. Наскільки ви знаєте, я то точно знаю. Супер-пупер. Також маємо камеру заднього виду з проекцією. І окрім того, є задні парктроніки і функція RIB, REP, RAP, Rear Auto Brake. Вона допомагає нам, щоб ми не наїхали на будь-який предмет, якщо ми не помітили, будь то кущ, або забор, або стіна, або автомобіль, вона екстрено загальмує, якщо ми загавимо. І функція X-Mode у нас має три режими, як в форіках: сильний сніг-бруд і сніг-бруд звичайний. А ось норма. По безпеці тут спрацювало кермо, коліна, штори і водійська сидушка. Безпека вся відновлювалась моїм партнером, але завжди кажу, довіряйте, але перевіряйте. Зайвим це не буде, заганяйте на сервіс, все перевіряйте, щоб все було добре і спокійно купляйте. Ну, тут, звісно, не Forester і не Outback, але, в принципі, сам за собою я сів. Я так приблизно там виставився, не на всю відкинувся, але нормально сів. І сам за собою тут сижу. Трошечки колінками м'яких тканей торкаюся, але мені, в принципі, зручно, їхати можу. Нормальна, комфортна посадочка. Стелі майже не торкаюсь, трошечки бейсболкою, мінімально. Так, тепер у нас є підлокітничок, два підстаканничка, і позаду так само вже є USB і Type-C, два зарядних пристрої з підсвіточкою. Все good. Електроприводом багажника Crosstrek не багатий. В багажнику маємо оригінальний гумовий килим, бачите. По пластику є невеличкі, бачите, тут отакі от нюансики. Під килимом полиця, під полицею все в заводі, наскільки я тут дивився, бачив. Докаточка, домкрат, все, балонник, викрутка і крючок буксировочний, навіть все на місці. Шторки не маємо. Багажник, ну що, нормальний, як для крострека, зазвичай він такий в них і був, пару валіз лягає, рухатись можна. Ще маю звернути вашу увагу, що воно, ну, я не знаю, в цифрах кліренс не дивився, але шалений, вона реально високо-високо дуже стоїть. І морда висока, і, ну, зад вообще прям вона така напижена, <laughs> як наче, знаєте, задрали. Ну, я вважаю, що це все ж таки для Subaru круто. Як і раніше я завжди казав, що Subaru з кожним кроком, з кожним оновленням, з кожним поколінням робить автівки все, ну, якісніше, не тільки красивіше, там, сучасніше просто, да, по функціоналу, а відчувається підвищення левелу, підвищення якості в кожному етапі. От поки саме така тенденція, і тут так само я її відчуваю. Все трошечки оновлено, все трошечки приємніше. Ну і зараз будемо випробовувати її в ходу, поділюсь з вами своїми враженнями. А поведінка цього авто плюс-мінус мені зрозуміла. Ну, це Crosstrek, по суті, другого покоління, тільки модернізований. От. Двигун від Forester 2.5 на Crosstrek вперше, ну, я буду пробувати. Мені, в принципі, на Crosstrek здається, що і двохлітрового досить достатньо двигуна. Ну, але деякі кажуть, от би 2.5, от вам 2.5 зробили Subaru, сьогодні спробуємо, подивимося зараз, як вона буде їхати. Ну, їде м'яко, приємно, і в попередньому поколінні до Crosstrek у мене не було зауважень. Стартанемо від 0 до сотні, рухаємося ми в горочку і в поворот. Сподіваюсь, нам дадуть набрати сотню.
Ну, ось майже ми зробили. Спрацювала, ви бачите, система захисту, вона запілікала, що попереду пижик їде. Ну, непогано вона набирає, не турбована якась там штучка, але їде непогано, ми рухались, бачили горочку. Зараз пострибаємо по трамвайним рейкам. Ну, звісно, тут нова машина, і, по суті, нова підвіска вся. Дуже м'яко, дуже круто. Напевно, мені навіть здається, ще й краще, ніж було у другому поколінні кростреків. Поведінка по рейкам, як ми проїхали, ну, так, була дуже схожа на Форестер. От прям на Форестера все сильно схоже. То взагалі компактний Форестер. Відносно шуму в салоні теж все досить непогано. Хороший level, як для японця, супер. Чую тільки шини зимою, як вони крутяться в асфальт. В принципі, та й все. В салоні, ну, тихо. Матеріали всі приємні, на дотики, на око. Це досить непогано. Рулиться, стоїть, шикарна машина. Витрати пального, до речі, ну зараз на бортовику 9,8 літрів. Я думаю, що десь так воно і буде. Ну, Форік бере з цим двигуном 2,5. Я завжди кажу в діапазоні там 9,5, 11,5, хто як буде їздити. Крострек легше, тому цьому двигуну буде його легше тягати. Ну, витрати мають бути не більшими, так точно. Я думаю, що верхня планка точно впаде. От. Ну, от така от то історія. Прикольніша тачка, мені дуже зайшла, я задоволений. В цілому крострек я дуже поважаю, якщо вам потрібен кросовер саме невеликий. Крострек — це найкрутіший вибір буде, як на мене. Ну і дизайн, стиль, все в нього, мені все-все сподобалося, все зайшло, все сучасно, все приємно. Надійність, я думаю, тут не буде за що перейматися, тому що в Subaru останні роки нема за що взагалі перейматися за надійність. Набирайте, приїжджайте, перевіряйте обов'язково і купляйте. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, нам перемоги. Слава Україні! І в завершенні у мене є маленький такий від мене коментар, відгук. Вау! Вау! Вау!